З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, дух Антихриста, він у дії. І він несе таку єресь, таке навчання, навіть називає себе там ангелом світла і відвертає людей від Бога. Але також є Дух Божий, він також у дії. Дух Божий, він несе правду, він несе істину, він утверджує Слово Боже, істину Господню. І коли ми говоримо, що ми маємо Духа Божого, ми маємо возвіщати е, діла Господні, ми маємо бути свідками Ісуса Христа до краю землі, як і сказано, коли зійде на вас Дух Святий, будете свідками. Ми маємо проповідувати всюди, де б ми не були б, що б ми не робили б, наше життя воно має свідчити за те, що ми знаємо Бога, і ми е, про нього всюди розказуємо. Тому що коли ми бачимо, що людина, вона не спасенна, не знає Ісуса Христа, і ми їй не говоримо, що спасіння в Ісусі Христі, то та людина, той гріх людини, він на нас. І Біблія про це чітко говорить. Для того він говорить, що прирівнюючи нас до пророків, він говорить, що ви маєте говорити, де ви вас будуть гнати за, за правду. Гнали Ісуса Христа, апостолів вбивали, пророків за правду. Що вони говорили? Незалежно, хто це був, кому вони це говорили, стать, якийсь, да, чин, чи це був цар, чи це була звикла людина, вони завжди говорили правду, за що їх і вбивали. І він дав нам духа ж того, який прийшов засвідчити за гріхи. Ми маємо говорити людям, що спасіння в Ісусі Христі маємо нести, тому що якщо ми цього не робимо, ми не Ісусові, і гріх тих людей на нас.